Галина Машнова – мати полеглого в російсько-українській війні героя Володимира Голоти. Після втрати знаходить підтримку у стінах ветеранського простору «Захист чотири п'ять нуль». Двічі на місяць тут відбуваються зустрічі, аби матері переживали біль втрати не наодинці.
Забувається тут все. Оці пару годин відключається все, і ти тут. І нема болі тої такої страшенної, яка тебе розриває на частинки. Ми родина.
Заходи для підтримки родин полеглих героїв започаткували ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Рік тому їх відновили на базі ветеранського простору під назвою «Незламні матусі». Залучають до спілкування психологів та арт-терапевтів.
Ми говоримо про те, що болить, ми говоримо про те, що нам цінно, ми говоримо про, говоримо про те, що дає нам ресурс жити і не зламатися. Перш за все, це спілкування між собою. Ми запрошуємо майстринь, мисткинь, які дуже відчувають цих матерів.
На минулій зустрічі жінки разом із майстринею виготовляли ляльку-мотанку «Козу», яку у народі вважали символом змін, достатку та сили духу.
Лялька-мотанка коза – це лялечка на рогатині, рогатина з плодового дерева. Що вона означає? Що про те, що коза, вона така трошки і вередлива. Основа цієї, цієї ляльки – це дерев'яна рогатинка. І на цю рогатинку ми спочатку робимо голівку з ниток і вушка, і далі ми обмотуємо тканинками, одягаємо одяг, прикрашаємо козу, пов'язуємо стрічки, намисто.
Дівчата проговорюють символізм, що для них. Вони вкладають туди душу, вони вкладають туди якісь позитивні думки.
До зустрічей долучаються матері, які пережили втрату у різні часи протягом останніх одинадцяти років.
Мій син загинув в шістнадцятому році. Ображає те, як зараз говорять, що війна три роки, війна одинадцять, одинадцятий рік війна. Біжимо сюди на цих пару годин з таким болем мами і дружини загиблих і можуть прийти і відчути, відчути те тепло.
Цьогоріч проєкт планують масштабувати, зокрема, влаштовувати для родин полеглих захисників ретрити. До зустрічей планують залучати не лише жінок, а й чоловіків. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.